Доброго вечора, шановні маячани. Сьогодні одинадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. Ми тиждень не були на нашому винограднику, приїхали. Ну, сказати, що від трави ми просто в шоці, то нічого не сказати, тому що дощі, дощі, дощі. Травка росте, більш крім травки нічого не росте, нічого не дозріває, але травка буяє дуже гарно. І от виходжу, нічого нема, а паралельно я дивлюся на ваші е, дописи у маєтку, думаю, у людей вже така гарнота, вже виноград дозріває, а ми якось не можемо нічого показати. А потім я заглядаю і дивіться, Dombkowska. Пам'яті Домбковської, красавиця, надійна наша гарнота. Вона сховалась собі у схованці, тут сидить і чекає, коли ж то Лена до неї підійде та подивиться. Поміж листочками знайде щось, дивіться. Гарнюня. Ну, до зрілості ще далеко. У цей час вже вона була, в минулих сезонах вона вже була майже дозріла, достигнути були ягідки. Зараз все по-іншому. Але ж я просто в захваті, дивіться, от гроночка яка. Дуже красивий, дуже врожайний. Хто каже, що хворобливий, дивіться, от я загальну картину показую, ну нема, нема ніяких хвороб, нема. При стандартних обробках, при догляді, ну нічого нема. От листики, дивіться, чистесенькі собі, гарнесенькі. Вони позакривали всі гронки, ніякого тріску, хоч тут зливи такі в нас, що просто жах. Нічого. Ягідка собі висить, а воно яке смачне буде. Дуже, дуже, дуже гарний сорт. Сорт, що сказати, сорт. Тепер і я не сумую, в мене теж є що показати. Хоч трошки, але є. Гарного всім вечора, шановні маячани. Я вам дуже вдячна за те, що ви є поряд.
восьме вересня дві тисячі двадцять другого року.
Тихої всім ночі. Сьогодні ми будемо знімати шикарний наш улюблений сорт пам'яті Домбковської для вина. Вино в нас буде в такій пропорції, буде сімдесят відсотків пам'яті Домбковської і тридцять відсотків мугурелу.
Ми робили вже таке вино минулого року сухе, і нам сподобалося, і експериментувати в цьому, з цим виноградом ми вже не будемо. Дивіться, які грони гарні. Робимо, як і минулого року, перевірено вже. Все якісно, дивіться, яке гарне. Гарні грона, вже цукру набрала. І хочу ще відмітити, що під час перших заморозків, які вже були, і багато винограду в нас постраждало, дивіться, цей стоїть як солдатик. Дивіться, не постраждав. О, поряд, бачите? Поряд що робиться. А цей боєць. Пам'яті Домбковської, восьме вересня дві тисячі двадцять другого року. Сезон вина розпочато.